І так, усім привіт. Це мій день народження. Я прокинулася о 6 ранку. Я майже не спала. Я просто дрімала і дуже часто вночі прокидалася, не знаю, чому це так. Але на вулиці темно, холодно, йде дощ, і я дуже злякалась цієї кульки. Подивіться. Я розумію, що мені треба вже швидше вставати, а то я нічого не встигну. Я повідповідала всім на повідомлення. Мене привітали. Ну все, я пішла збиратись.
Мені подарували дуже класні подарунки, мама ще десь знайшла Milky Way. Але пізніше виявилося, що на половину засобів в мене типу алергія. Ну, але половину я собі залишила, мені підійшло, особливо крема різні, там гель для душу, взагалі файні.
На ось такому вайбі у нас проходить ранок. Я почала робити нігтики, зробила один, потім згадала, що я ж їду до лікаря, яка на цій руці мені буде міняти тіпс. І мені сенсу нема робити на одній руці, бо буде фотосесія, вона буде, напевно, до і після лікаря. І вже після цього я наклею на обидві руки, і буде ще манікюрчик гарний.
До речі, а тут огляд на мої подарунки. Це від моїх подруг, а це ще раз від батьків. До речі, я трішки вибачаюсь, тому що сьогодні 14 квітня, а день народження в мене було 31 березня. До речі, ця щітка насправді дуже крута, мені вона нереально сподобалась. Ну і, до речі, через приблизно там 10-7 днів я їздила святкувати своє день народження із своїми подругами, але це не знімала, бо ми їздили просто в кафешку та в ТЦ.
Мікуся кушає Milky Way. Тобі не можна Milky Way. Мікуся, ти знаєш це? Та, Мікуся, не треба тобі Milky Way. Хоп. Hamster, I love you. Він привітав мене з днем народження, <laughs> заспівав мені пісню. Та, Мікуся, та? <laughs> Ти змій хороший.
Потім я їздила ще до лікаря за свої руки і зняла вам маленьке Get Ready With Me, але вертикальним форматом. Потім ми ще заїхали, купили тортик, такий U2K, і з зірочками, мені він дуже сподобався, та потім з'ясували, що він був ну дуже смачний. Боже, що у мене з голосом? Я кажу, що він був дуже смачний. Вже в машині я зняла маленький unpacking, того, що мені подарували мої подруги. Це ось такі сквіш-курчата. Це був найкращий подарунок. До речі, також цей день просто був лівень, дощ, лило як з ведра, і це було просто жахливо. Далі настала череда сонячних днів. Я не зрозуміла цього приколу. А, до речі, зараз ви побачите мій тортик. 3, 2, 1, ось такий гарний. Перед тим, як почати їсти його, я зняла декілька дуже інформативних відео. Чуть-чуть, от малесеньку крапельку зіпсувала собі макіяж, а також з'ясувала, що торт був шоколадно-вишневий. Ну і познімала ще купу відосиків, виклала це все в TikTok і нічого не залетіло. Ну, база.
Я по базі чуть-чуть забуваю про зйомку, але от я повертаюся, собі чубчик вкладаю. Був дуже насичений день, то я дуже втомилась. Я вже хочу спати, але сьогодні по плану лягти пізно. Так. Мені дуже подобається мій макіяж, тут і стрілка, тут реально все ідеально.
Так, ну ось вам ще кадри тортика, він при свічках дуже гарний був, прям такі відтінки, вау.
Ах, духу не хватило, так багато. Загадала?
Так. Отут ми вже кушаємо з родиною, було дуже класно, а тут ще я роблю огляд того, що мені подарували. Мало що з цього я реально використовуватиму, але норм.
І так, всім привіт! Сьогодні вже 3 квітня, я трішки затрималася зі своїм влогом. Просто виходить дуже короткий і багато вертикальних кадрів, тому я вирішила просто пододавати чогось. А саме зараз я покажу свої подарунки. Від батьків я отримала ось такий браслетик, він дуже гарний, мені дуже подобається. Також, як бачите, в мене є дуже гарні квіти. Ну, типу, вони вообще вау. І взагалі давайте вони будуть стояти на фоні. До речі, я собі чолочку рубанула. Опять. Ми знов переїхали, бо мені не подобається ракурс камери. Зовсім. Також в мене є ще одні квіти. Гарні, так? Гіпсофіли. Напевно, найкорисніший подарунок за сьогодні – електрична зубна щітка. У неї є 3 режими, то вона дуже гарного кольору. Але мені здається, що вже на першому зуби просто розносить. Також сама собі я подарувала дуже прикольну штучку. Dior Lip Glow. Dior Addict Lip Glow 020. Він реально пахне, але чомусь я думала, що він буде пахнути прям шоколадом, але, напевно, це більш якийсь ментол. І по базі найтемніший відтінок. Ну, я його, коротше, наносити не буду, але просто повірте, що він дуже прикольний. Ну, а також я отримала бокс доглядової косметики. Напевно, просто поставляю в різні кадри, але одразу кажу, це не все, бо там ще є гель для душу, і скраб для тіла, і два пробники. До речі, пробники дуже круті мені попались. А також мені дуже подобається ця сироватка, я нею користуюсь вже
Третій, четвертий день. І вона нереально прикольна, бо, по-перше, вона більше як пінка, а по-друге, в неї дуже крутий ефект, і взагалі вона мені подобається. Також від своїх друзів я отримала такий бокс. Я не буду вставляти музику, бо мене заблокують. Але повірте мені, він дуже сподобався і дуже дякую Настюшу. Тепер в мене є книги, які я почну читати, напевно, мінімум через рік, бо у мене і так їх багато. Ну все, сподіваюсь, відео вже закінчилось. Звісно, мені подарували гроші. Я вам цього не казала. А я не знаю, коли закінчиться це відео, тому завчасно буду з вами прощатись. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви ще повернетесь до мого каналу. А на цьому всім дякую за перегляд. Всіх люблю. Муа.